Вітаю на своєму відео! Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Лесі Курбасу та біографію Леся Курбаса. Відкриття пам'ятника Лесі Курбасу відбулося 1 квітня 2002 року. Він розташований у сквері неподалік будівлі, де знаходився молодий театр, яким керував сам Лесь Курбас. Пам'ятник встановлений у центрі скверу на замощеному майданчику з двома широкими сходами та напівкруглим парапетом. Монумент виконаний у вигляді бронзової ростової фігури режисера, встановленої на гранітному сірому постаменті шестигранної форми, на лицевому грані якого накреслено ім'я артиста. Лесь Курбас зображений таким, що сидить у вільній позі на віденському стільці, закинувши ногу на ногу. Права рука в артистичному жесті лежить на спинці стільця. Композиція пам'ятника з чітким силуетом, ретельною деталізацією та камерністю образного звучання відповідає навколишній архітектурній забудові. Справжнє ім'я Леся Курбаса – Олександр Зенон Степанович Курбас. Він народився 25 лютого в 1887 році на території Австро-Угорщини. Зараз це Україна. Він народився у місті Самбір у родині акторів театру, навчався у Тернопільській гімназії. З 1907 року навчався на філософському факультеті Віденського університету. Через рік перевівся до Львівського університету. У 9-му році організував студентський театр, в якому став головним режисером і актором. За вимоги українізації з університету був відрахований. Пізніше відновився в Віденському університеті. Закінчив одночасно навчаючись в драматичній школі при Віденській консерваторії. Працював в Гуцульському театрі Гната Хоткевича, Львівському театрі товариства «Руська бесіда». З початком Першої світової війни переїхав до Тернополя, де в 15-му році організував стаціонарний театр «Тернопільські театральні вечори». У 17-му році на запрошення Миколи Садовського переїхав до Києва, де організував молодий театр. У 17-му році був відповідальним секретарем тижневика «Театральні вісті». У вересні 19-го року одружився із танцівницею Валентиною Чистяковою. У березні 22-го року організував знаменитий театр «Березіль», пізніше переведений до тодішньої столиці України Харкова. У серпні 25-го року отримав звання народного артиста УРСР. Після згортання політики українізації був звинувачений в націоналістичних збоченнях.
Відсторонений від керівництва театру. 25 грудня 1933 року був заарештований в Москві і засуджений до 5 років виправно-трудових таборів. Перебуваючи в ув'язненні на Соловках, організував самодіяльний театр. 9 жовтня 1937 року засуджений до страти. 3 листопада 1937 року його було розстріляно в урочищі Сандармох. В 57 році посмертно реабілітований. Дякую за перегляд мого нового відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.